Доброго дня! Сьогодні хочу показати розсаду Allegro. Я думаю, що десять-дванадцять днів тому просто я замішав звичайний торф, який залишився в мене від перця. В сімдесят сьому касету було постійно хмарно. І я е, всі, е, всі вуса попікірував в кожну ячейку. Що я хочу сказати? В принципі, в принципі, без всяких укорінювачів, хоча я не кажу, що їх не треба, просто от в мене вийшло без укорінювача. Бачите, укорінилося. Е, головна задача, щоб постійно торф був мокрий і десь в тіньку, щоб вона була. Тут листя повністю вже всі піднялися, це сорт Allegro, хочемо для себе розсадити. Е, знаю, що зараз непогано дати фосфор, підлити десь літр на, е, літр на тонну води. Ось так. Так, і далі покажу, також зложено ще все не, на, не настроєно, так як я хотів. Це просто позаду двору все склав, де було місце. Хоч, хочу в майбутньому зробити, вирівняти землю, застелити агроволокно чорне від бур'яну. Ну, зробити все, як воно має бути. Там далі в нас Allegro, потім Бріла. Це у нас Клері, така невеличка. Це Сенсація. І це сьогодні робилася скала. В принципі, ось так просто замішаний торф і так повставляв вусики, щоб були в торфі. Все. В вологому, забитому, хтось мені казав, що так не можна, що треба, щоб він був воздушний. Дивіться, полуниця, на мою думку, розсада, це щось подібне до бур'яну. Тому це не квітка, їй потрібно максимально вологи для того, щоб вкорінитися. І так треба десять днів мінімум. І потім пролити. Це якщо дощів немає. Якщо йдуть дощі, взагалі я нічого не проливаю. І все гарно приживається. Ось так. І потім пересаджуємо в стакан і отримаємо таку гарну, гарну пригарну розсаду. Бачите? Тому лайканіть відео, якщо корисна інформація, підписуйтесь на мій канал. Дякую за ваші підписки, вас вже більше десяти тисяч. Я вам дуже вдячний. Якщо у вас є поради, обов'язково давайте, є запитання, задавайте. Планую сім соток висадити полуниці для того, щоб в основному продавати для людей оригінальні сорти ранньої полуниці, пізньої полуниці. І, в принципі, продавати плодами, щоб більше нажимати на розсадний бізнес. Продавати вусами, через касету, через стакани, копану, по-різному. Як люди захочуть, так і будемо старатись продавати. Добре, дякую за увагу. Пока.